29 березня житлово-управляючу компанію очолив Володимир Бреус. 10 років він пропрацював головою Близнюківської районної ради. Ми поспілкувалися з новим керівником про плани та проблеми в комунальній сфері. Які обов'язки виявилися складнішими – керування в раді або ж в комунальній сфері?
Я б сказав, складно там і там. Тому що робота однозначно однакова, тому що що там робить з людьми, що на цій роботі також робить з людьми. Так само там необхідно вислухати і почути людину. Так само і на цій роботі також необхідно почути і дати понять, що ми якось хочемо вирішити ці питання, з якими вона прийшла.
Комунальне господарство – це певний виклик для очільника. Володимир Бреус розуміє всі складнощі та готовий до праці. Тим більше, що є стратегія та плани, зауважив керівник.
Із складності наша життя взагалі складається. Ну, в той же момент, якщо у нас вийде, я прийшов, якщо у нас вийде щось змінити, люди це побачать і оцінять. В той же момент, якщо не вийде, то це буде більше питань до мене, чим до людей. Тому в мене є вже напрацювання, які я хочу міняти, і я думаю, що щось ми вийде змінити відкритістю своєї роботи.
Проблем дуже багато, говорить Володимир, але ж налагодити комунікації, пряме та чесне спілкування з людьми – це першочергові пріоритети для комунальної сфери.
Ну, проблеми ви бачите і знаєте, і саме розказувати проблеми, які люди бачать, це повторюватися, і вони скрізь однакові. В той же момент колектив комунального підприємства працює і працює щодня. Але сама більша проблема те, що немає комунікації із людьми, які сплачують плату за утримання багатоквартирних будинків. І вони хочуть бачити, куди вони сплачують. І я впевнений, що вже з понеділка-вівторка, ну, на наступний тиждень, я думаю, буде сторінка в Фейсбуці, вона є, але буде щоденно або через день ми будемо звітувати про свою роботу з фотоматеріалами. Це. Я сподіваюся, в найближчий час ми хочемо зробити офіційний сайт, де кожен громадянин може зайти, подивитися на структуру, на фінанси, куди вони йдуть, щоб це воно було все відкрите.
Також робота буде направлена на створення ОСББ. Ці ініціативи також підтримує міська адміністрація, розповів Володимир Бреус.
Ми будемо співпрацювати, головне, звісно, співпрацювати і по створенню ОСББ. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це не може бути більш ефективне управління, чим вони, тому що вони працюють для того, щоб жити в цьому будинку. Вони будуть Самий кращий контроль – це коли контролює сам власник ту роботу, яку зробив, а не управлінець.
Заступник міського голови Денис Петренко при призначенні Володимира Бреуса на пост очільника ЖУК звернув увагу на проблему з боржниками. В цих питаннях комунальники також готові знаходити рішення.
У нас комунальні платежі розраховані на таким чином, що повинні сплачувати, щоб якісно надавати послуги, повинно сплачувати 100%. І коли у нас рівень платежів там 85 до 90%, то ці 10% вони, звісно, ріжуть бюджет і впливають на роботу наших підрядників. За минулий місяць подано на 985 тисяч позовів. Видано судових наказів тільки за цей рік, за 3 місяці. Станом на сьогоднішнє число 415 судових наказів на загальну суму 4 мільйонів. Це тільки за цей рік. Співпрацюємо разом із державними судовими виконавцями. Розробили план і вчора вже проводили спільні виходи наших фахівців разом із судовими виконавцями. Крім цього, ми в межах тих повноважень, щоб не порушити права громадян, ми будемо залучати і на сайтах, і на сайтах просто, щоб люди розуміли, скільки заборгованість по якому будинку. Обезлічено, щоб люди не бачили, хто скільки.
В планах ремонт будівель. Він і зараз проводиться. Але ж, зазначив Володимир, роботи залежать напряму від надходження коштів людей.
Ми ремонтуємо ці роботи за рахунок коштів, які самі сплачують люди. На даний момент, так сказати, що повністю не йдуть ремонти, тож я не хочу, приклади є, і на даний момент, і саме зараз ви можете проїхати туди, і по вулиці Ломоносова, 16, по-моєму, шостий під'їзд проходить зараз ремонт.